Доброго всім дня! Проаналізував своє семимісячну участь в роботі нашого фонду самообезпечення, самофінансування під названням, під назвою GACH FLOW. Скажу одразу, своїми результатами дуже задоволений. Створив всі грошові потоки. А вчора відкрив вже тридцять дев'ятий грошовий потік. Це мені дає можливість щоранку день починати з приємного, а, з виводу, а іменно з виводу зароблених грошей. Це таке почуття, яке треба самому відчути. А для цього треба стати членом нашого співтовариства, що я вас і закликаю зробити. І це дуже важливо в наш буремний, неспокійний час. Світ змінюється, а особливо останні два-три роки він змінився досконально і буде змінюватись. І нам це треба враховувати. Ось деякі факти. Весь світ і все наше життя перемістилось в смартфони. Вводяться цифрові гроші, набирають силу криптовалюти. Їх вже більше двох тисяч, як кажуть фахівці. На ринок праці вривається нейросіть, що тягне за собою скорочення робочих місць. Вже зараз магазини є без продавців, кафе без офіціантів, таксі без водіїв. І на перший план виходять інвестиції як основний вид заробітку та забезпечення нормального життя. Не помічати всього цього неможливо, невірно, неправильно. Тому я це розумію і, незважаючи на свій уже доволі солідний вік, завтра буду відмічати свій черговий день народження, я е, шагаю, як кажуть, разом з тенденціями, які зараз відбуваються у нас. І буду радий бачити вас рядом з собою і рухатись разом. Але ж хто ми такі? Ми такі ж, як Ж Б К, О С Б Б, садов, садоводчі, гаражні, другі кооперативи організації, у яких свої цілі і наміри. Нашою ж метою є покращення фінансового стану і на цій основі підвищення якості життя кожного члена нашого товариства, а значить і вашого, якщо ви захочете до нас приєднатися. Нам вже одинадцять років.
І це багато про що говорить. Фінансові піраміди, як може хтось десь із вас подумав про нас так, так довго не працюють. Докладно, як організована робота нашої спільноти, можна ознайомитись, переглянувши презентацію. Відео тут. Напевне, у деяких із вас виникає питання, а навіщо це йому, мені потрібно? І який мій особистий зиск і інтерес? Я вам відповідаю. Я все життя працював з людьми, допомагав і допомагаю і зараз. Зараз організовую допомогу нашим славним Зе Се У. Це дуже важливо, і я всіх теж закликаю це робити. Друге, хочу допомогти вам розібратись в цих можливостях з тим, щоб ви покращили свій, свій, своє життя, будемо так казати, своє і членів ваших, вашої родини. І третє, ми зацікавлені в людях грамотних, які хочуть розібратися, як працює наше співтовариство, та поповнити її ряди. А тому, перше, пропоную прослухати презентацію, про що я вам вже казав. Друге, пройти безплатну реєстрацію, ссылка теж тут. І уже в своєму кабінеті вивчити умови роботи нашого співтовариства, вивчити, які є грошові потоки, вибрати ті із них, які вам подобаються, і відкрити їх. А я вам цьому допоможу. Побажання. Не орієнтуватися на інформацію, яку ви можете, на яку можете потрапити в інтернеті. Там всього хватає. Конкуренцію ще ніхто не відміняв. Орієнтуйтесь на конкретних людей, мешканців нашого міста, не тільки міста, нашої держави славної. А у цілому ми вже працюємо в сорока странах, сорока державах світу. Зараз відкрили іспаномовну, іспаномовні держави. І можете на мене орієнтуватись, тому що я вам даю цю, цю інформацію. Я вам цьому з задоволенням допоможу.
І на закінчення. Ніщо в нашому світі не буває гарантовано. Все підвержено риску. У нас же наша спільнота ці ризики звела до мінімуму, тому що використовує новітню технологію. І у нас кожен, ко, вивід грошей кожен день. Це дуже важливо. Я думаю, що ви зі мною е, согласитесь. Тому пропоную вам вивчати, реєструватись, цікавитись, задавайте питання. Я буду з задоволенням на них, на них відповідати. Чекаю від вас зв'язку. Всього вам доброго.